Обробив я проти ржавчини стовпи, які мають йти по фасаду, ворота і хвіртка. Два стовпи на ворота і ось цей один стовп і ще ці дві половинки на хвіртку. Ці половинки ще треба буде зварити. От, це буде якби та частина, яка не буде мати навантаження. Обробив тим же самим цинкарем, яким я обробляв попередні стовпи, але якість металу на цей раз краще, ржавчини майже немає, тому майже ніде нічого не шипіло, але трошки десь там повиступала білизна, тому ще завтра я змету її, ще один раз оброблю, а потім покрию ґрунтовкою. З ґрунтовкою вийшла цікава ситуація. Залишалося в мене пів банки ґрунтовки, я хотів докупити ще дві банки. От замовив, забрав, а потім виявилося, що це не ґрунтовка, а фарба для підлоги. Ну, але домовився, завтра мені поміняють. Так що буде ґрунтовка і можна буде погрунтувати. Ці два кусочки мені пообіцяли зварити докупи. Серед тих майстрів, які зараз працюють, є зварщик. І я думаю, що все буде нормально. Сьогодні там копали траншею, знімав в попередньому відео.